Всім привіт! Сьогодні ми граємо гру Твістер, а я не сама сьогодні, я зі своєю подружкою
Софійкою.
І ми сьогодні граємо Твістер. Ви можете подивитися моє, ну, як я його відкриваю на моєму каналі. І ми зараз будемо починати. Правила ми вже знаємо. Наш приз — це кнопка YouTube. Наша іграшкова. Будемо. Я вам покажу, ну, правила, як ми можемо грати. Отак. В комплекті входить отака от крутилка. І нам буде крутити мама з челенджу. От наша крутилочка. І давай почнемо. Давай на жовтий і синій. Ну, це от. Давай крути. Ти вирішаєш кому.
Хто починає?
Так.
Ліва нога синя.
Стой.
Починає хто? Ну, починай ти, Каруш, нехай буде. Так, Софійка. Ліва рука зелений. Ліва рука зелений. На кружечок став. На кружечок зелений. Лівою рукою на зелений кружечок. Треба було собі кружечок вище вибрати. Карінка. Права нога червоний.
Права нога червона. Ой, я не так зробила. Так.
Так, Софійка. Ліва рука жовтий. Карінка. Ліва нога жовтий.
У мене щось все ноги попадається.
Софійка. Права рука синя. Карінка, чекай, у нас головка. Карінка, так, тобі. Тобі попадається ліва рука зелений.
Ліва рука зелений.
Софійка. Ліва нога жовтий.
Ліва нога. На оцей от жовтий.
Так. Карінка, права нога жовтий.
Права нога жовтий. Стоїть.
Стоїть. Значить, кручу ще раз. Карінка, права рука синій.
Є.
Софійка. Ліва нога жовтий.
Ви можете на моєму...
Я стою на жовтому.
Стоїш, значить, кручу тобі ще раз.
Підпишіться на мій канал.
Права нога жовтий.
І напишіть, чи ви хочете, щоб я знімала Відео зі своїми подружками.
саме. Я стою.
Тобі, значить, ліва рука синій.
Ліва рука синій. Я стою.
Все, стоїш. Карінка, тепер ти. Ліва нога червоний.
Ліва нога червона.
Ми так смішно граємо.
Тихо, тихо. Софійка. Права рука синій. Права рука синій.
Але ми граємо так, хто не впаде.
Є. Є.
Я.
Є. Он оттуда.
І ми граємо так, хто не впаде.
Карінка. Карінка, тобі ліва рука зелений. Ой, якраз тобі зручно.
Їдь. Їдь.
Так, зараз. Терпимо. Нога.
І так граємо, хто.
Права червона. Хто то має?
Я.
Права. Червона.
О, боже, якось.
Так, хто.
Нога червона.
Я не маю постав, будь ласка. Ти ногу.
І так ми Віка впала на програму.
Я не маю.
Але вона посувайся.
Так.
Давайте почнемо другий раунд.
Другий раунд, так, давайте тепер і другий раунд це ви будете локтями?
Так?
Так.
Ногами і локтями, так?
Локтями? Ні, локтями і колінами.
Коліно.
А локтями і колінами, добре. Да, давай, хто починає, вставай. Вставай, вставай колінами на позицію.
Давай тепер Софійка. А тепер Софійка буде починати. Ні, ти маєш вирішати.
Давай, тепер Софійка починає. Ліва нога синій. Є.
Ліве коліно синє.
Ліве коліно синій. А ні, не. Давай, давай, став.
Я стою.
Ліве коліно,
Ні, ти.
Вот.
ліве коліно синій. Чекай, кручу тобі ще раз. Значить, лівий локоть зелене.
Чекай, чекай, чекай. Отако якось.
Ні, ти оту от руку не ставиш.
<laughs> Карінка, тобі права нога червоне.
Праве коліно.
О, Софійка.
Це моя подружка, вона була у мене на виступу. Мій виступ ви можете подивитися на моєму каналі.
Софійка, ліва нога червоне.
О, боже. Як я так маю?
Ліве коліно.
Ні, ліве коліно і локоть тримай. <laughs> Локоть тримай.
Локоть. Локоть.
А ну, сунь, ще не достало до коліна. Ще не дістало коліно, ще трошки.
Боже.
Це якась поза.
Але я ще не падаю. Але я ще не падаю.
О, є, і локоть. О, давай. Карінка. Тобі ліва рука зелена, <laughs> лівий локоть зелений. Давай. Карінка ближче. О.
Ну і коли хтось до мене прийде щось купляти.
Софійка, права рука синя, правий локоть синя. Правий локоть синій.
Я зараз впаду.
Ми граємо, хто падає.
А лівий локоть на зеленому має бути.
О, Боже, як мені? Локоті мої короткі, як я маю.
Ну, якось став.
Давай мені трісну, я зараз трісну.
Давай. Ну давай, давай. Карінка, нога зелена. Зараз буде шпагат, нога зелена. Так. Віка, ліва нога синя. Так. Тобі якраз Софія. Ліва нога. Синя. Далеко. Нога синя.
Можна?
Карінка, синя. Ліва рука зелена. Ліва, ліва зелена. Софія. Права нога синя. Права синя.
Я наліво.
О. Карінка. Це нечесно, Карінка. Карінка, Карінка, зараз, секундочку. Карінка. Тобі буде ліва рука червона. Тут, напевно, і програла. Давай лівий локоть на червоне. А один має бути на зеленому?
Я програла.
Все?
Ні. Давайте ще третій.
А третій раунд?
Добре, нам хватає цих двох.
Приз ділимо по половинці.
Ні.
Один-один.
Можна я вже скажу? Насправді нічия. Но приз наш двох. Всім па-па! Підписуйтесь на мій канал і пишіть, чи ви хочете бачити відео з моєю подружкою Софійкою. Па-па!